Привіт, друзі! Ну що, як ви можете вже зрозуміти, я починаю тиждень читання, да не просто там якийсь звичайний тиждень читання, ні, це буде тиждень моторошних читань. По-перше, я хотіла зробити такі саме нічні атмосферні читання, але зараз в нас така ситуація, що треба економити електроенергію. А з оцим маленьким ліхтариком, який цепляється на книгу, довго я читати не можу. І взагалі в темряві в мене починають дуже боліти очі. Тому мені потрібно додаткове освітлення. От, для того, щоб читати вночі. Вдень це набагато простіше, тому я відкинула, да, цю ідею атмосферних саме нічних читань, і ми зробимо просто такий моторошний книжковий марафон, да, тиждень читань. Оцей геловінський тиждень, 31 жовтня в нас Геловін. Ну, в нас, знаєте, в поганому плані Геловін кожен день, але я все ж таки хочу зробити щось більш таке миле, цікаве, ну, моторошне в гарному плані, не в поганому. Нам моторошного в житті останні 8 місяців і так вистачає. І першу книгу я обрала саме книгу Сару Пеннер «Зникнення аптекарки». От, буду читати. Мені дуже подобається оформлення.
<laughs> Це спойлер до книжкових покупок. Я нещодавно отримала посилку з цією книгою і з задоволенням хочу з вами її прочитати, поділитися своїми враженнями від цієї книги, оскільки тут щось про якийсь, знаєте, тут дві часові лінії, минуле там десь 18 сторіччя, якщо я не помиляюсь, та сьогодення, в нас різні головні героїні, саме головні героїні жіночі, і все це зав'язано так цікаво, як магічно. От мені здається, що ця атмосфера саме от для таких от моторошних читань, тому що у минулому в нас головна героїня, вона аптекарка, саме допомагає жінкам, але не так, як допомагала її матір, давати ліки для одужання. А наша ж головна героїня допомагає жінкам позбутися чоловіків, які їх зрадили, які їх там лупцювали, чи ще щось погане коїли з ними. Настільки погане, що до них прийшло це розуміння того, що треба позбавити цю людину життя. І в нас є сьогодення, де головна героїня ошарашена новинами про свого чоловіка, і вона прибуває в Лондон, і я так розумію, щось там трапиться таке, що буде пов'язувати головну героїню з сьогодення з головною героїнею минулого. Щось таке. Це от коли я замовляла книгу, я <laughs> зараз не передивлялася анотацію, тому що, от скажу відверто, все ж таки я не дуже полюбляю читати анотації, тому що в нас люблять спойлерити в анотаціях дуже сильно. Я цього не хочу. Хочеться, знаєте, так, з пустою головою, да, без якихось думок щодо того, що там має трапитися, відкривати книгу і починати. Тому ми з вами зараз відкриємо книгу і почнемо читати. А ще, я сподіваюся, у нас буде дійсно дуже цікавий тиждень. Одна із наших з вами такої активністю, ну це буде моя активність, звісно, але я вас візьму з собою, і ви, ну, перші, майже перші, да, побачите усе. Я вирішила зробити те, що я дуже давно хотіла зробити, але була налякана, що я щось зіпсую, що мені сподобається, і що з цим робити, і так далі. Тому подивимось, подивимось, це буде через декілька днів, тому stay tuned, my friends, і давайте все ж таки зануримось у цей світ.
Тільки що була на пошті, забрала свою посилочку від Warlock Candles. Тут арт, я вам ще його покажу. Ще замовила дві свічки, але це на подарунок. От. Зараз я вам покажу, яка тут краса. І чиїсь ноги на заднім фоні. Ну, сорян, <laughs> маємо, що маємо. Друзі, тільки подивіться на цю красу. Це арт з головними персонажами циклу «Двір шипів та троянд», тому це, як ви зрозуміли, Фейра та Рісенд. Тільки подивіться, як це гарно. Неймовірно. Я не так-то багацько прочитала, лише поки що 111 сторінок, але я все ж таки, ну, на жаль, не можу, як я у себе вдома, да, знімала цілий там... Ой. Що це, як вам так вийшло непідготовлено? Набагатько краще. Як я раніше, да, у себе вдома знімала собі от цілий день, могла читати, знімати, все. І, ну, в кожній хаті є свої правила. І ми маємо прислухатись і виконувати правила саме цього дому, тому маємо, що маємо. Так от, я прочитала лише 110 сторінок. Я все ж таки сподіваюся, сьогодні десь прочитати половину книжки, завтра другу половину. І, в принципі, якщо так і далі читати по пів книжки на день, то буде навіть добре, дуже добре. О, заговорююсь вже.
Мені подобається історія, вона цікава, вона доволі таки йде повільно і нас пирнають з часу в час, з минулого, да, там, з 1790-х років в сучасне. Це трохи так прижвавлює все ж таки читання, але поки що, докуди я прочитала, ще не дуже зрозуміло, як будуть пов'язані історії обох головних героїнь. І все ж таки це дуже цікаве чтиво, от дійсно. По-перше, головна героїня з минулого, да, вона аптекарка, в неї ми ще не знаємо, що сталося, що призвело її до того, що вона почала допомагати лише жінкам в такий спосіб, в який, да, допомагає. Тобто вона, так сказати, розливає смерть по пляшках і баночках, бутилочках. І я так розумію, це до чогось має призвести. Тобто ми от її історію, як і історію головної героїні з сучасного світу, будемо дізнаватися по мірі читання. Цікаво. Головна героїня сучасного світу, вона позбулася своїх мрій якихось заради чоловіка, да, заради майбутнього, сім'ї, майбутньої там дитини ще там 10 років тому. І так сталося, що 10 років по тому, да, після того, як їй зробили пропозицію руки та серця, вона дізнається секрет свого чоловіка, і все її життя йде тереберть. Але мені дуже сподобалось, як Ну, це не зовсім анотація, анотація в нас тут, але от, типу, щось анотації дуже цікаво написано було про те, що роман про жінок, які виборювали своє виживання у світі, створеному чоловіками та для чоловіків. Відплата за вчинену кривду була єдиним шляхом на волю з-під гніту, та коли настане час розплати, ніхто не боронитиме жіноцтво так палко і відважно, як інші жінки. Тому далі буде щось таке дуже цікавеньке. З задоволенням буду продовжувати читати. За 110 сторінок майже нічого такого не трапилося, про що я могла б вам розповісти, да, щось цікавеньке, звісно ж, без спойлерів. Єдине, що так, в сучасному світі Керолайн, вона прилітає до Лондону, от, і так обставини складаються, що вона попадає до такої от маленької <laughs> організації багнорийці, багнюкорийці, якось так вони називаються. І чим вони займаються, з назви, да, зрозуміло. Вони ж поркаються в багнюці з надією знайти щось цікавеньке з минулого, що там вимліє десь затірялося. І от Керолайн, головна героїня сучасності, <laughs> вона знаходить каламарчик, якраз таки, як я розумію, і буде пов'язаний з Нелою, головною героїнею минулого. Тому, хоча хто знає, там у нас ще одна героїня з'являється, і як все це буде пов'язано, дуже повільно розгортається історія, тому подивимось. Але цікаво, навіть незважаючи на те, що оповідь доволі така, знаєте, мідлесенька, спокійнесенька, але цікаво, ну дійсно цікаво. Я не можу сказати, що прям я в якомусь, ну, такому захваті, що я прям жити не можу, але все одно цікаво. Тому будемо дивитись, хто знає, хто знає, можливо, там наприкінці я прям така вау! Щось я тут дуже багато всього вам розповіла. <laughs> Пойду я зараз поприбираю. От, після всього, що сьогодні було. І будемо з вами далі читати.